Усім привіт! Мене звати Аліна, я працюю психологом. В цьому відео я підніму тему таку як міфи та стереотипи про емоції. Чому я вирішила зняти саме на цю тему? Тому що, як ви думаєте, що зазвичай люди приносять на терапію? Звичайно ж, свої відчуття і емоції. Це може бути гнів, тривога, образа, сором, провина, ненависть, розчарування, пустота і так далі. Суть у тому, що при роботі з собою якраз найголовнішою проблемою для нас і стають наші емоції, тобто якісь переживання, з якими ми не знаємо, як впоратись, тому то ми і звертаємося за допомогою до якихось ще ліц, для того, щоб нам допомогли з цим впоратись. І так як я психолог, для мене головним предметом дослідження і головним матеріалом, з яким я працюю, це є емоції і відчуття. Якщо певна емоція є проблемою, то ми вчимося керувати нею, ми вчимося на це могти впливати, не бути такими маріонетками, знаєте, в руках ваших відчуттів. От вони до вас прийшли, і ви от не знаєте, що з цим робити. А навпаки, навчитися ефективно керувати цим. А якщо у вас є невірні уявлення про відчуття і емоції, то вам це буде робити дуже складно. Одне із найбільш стигматизованих відчуттів – це образа. Якраз про неї в мене було минуле відео, тому якщо ви його не бачили, то перегляньте. А зараз я хочу почати із міфу, що відчуття гніву, воно завжди погане і завжди нездорове. Звичайно ж, це міф, тому що злість є однією із таких самих корисних емоцій, як і всі інші. І навіть, можливо, за корисністю і за функціональністю гнів перемагає над усіма іншими, тому що в нього є дуже багато ресурсу, дуже багато такого палива. Знаєте, ми можемо на ньому проїхати, і ми можемо багато чого добитися завдяки нашому гніву. Тому це абсолютно не є нездоровою емоцією, вона є природньою і потрібною нам для виживання в тому числі. Я можу погодитися з тим, що гнів може бути функціональний, який якраз виконує свою якусь функцію, завдяки якому ви можете чогось досягти, чогось добитися, десь себе відстояти, про щось заявити, ну і так далі. І дисфункціональний або дисфункційний, якщо він не виконує ніяку функцію, а це зазвичай тоді, коли він є надмірним, коли ви починаєте психувати, істерику влаштовувати, скандалити. В цій ситуації він може бути шкідливий, тому що, наприклад, ви можете вийти з себе і комусь нашкодити, або нашкодити собі, або ще зробити якісь неконтрольовані дії, про які ви пошкодуєте. Тобто, по суті, тут вже якраз справа не в емоції гнів, а в тому, як ви з нею справляєтеся. Якщо ви з нею справляєтеся Дисфункційно, тобто агресивно, якось шкідливо і так далі, тоді у вас дійсно можуть бути проблеми з управлінням гнівом. Тому звертайте на це увагу, чи виконує ваш гнів якусь функцію, чи він просто якби спалює вас, не дає вам паливо, щоб їхати, а навпаки зжирає і спалює вас. От зверніть на це увагу. Другий міф – це те, що щасливі і емоційно здорові люди не відчувають якихось болючих або дисфункційних нездорових емоцій. Це, звичайно, теж неправда, тому що ми не можемо себе забезпечити таким багатством, як відсутність дисфункційних емоцій. Вони з нами будуть завжди, якими б пропрацьованими ми не були, ми все рівно не застраховані від того, щоб десь розпсихуватися, розтривожитися, задепресувати і так далі. Тобто все це нормально в якихось рамках. В принципі, сама поява цих емоцій є нормальним, абсолютно людським явищем. Ненормальним є тоді, коли, знову ж таки, ми не вміємо керувати цими станами. Нам не пощастило відчувати надмірну емоцію, але ще більше нам не пощастило, якщо ми не в курсі про це, якщо ми не знаємо, як цим управляти, якщо ми не усвідомлюємо, якщо ми починаємо поведінку свою будувати чисто на емоціях, тоді це дійсно може бути проблемою. Але в цілому, як емоційно здорові, так і емоційно нездорові люди можуть відчувати дисфункційні надмірні емоції. Одна із моїх улюблених фраз – це те, що біль неминуча, страждання – це вибір. Тому чи буде в нас в житті біль, ось на це ми не впливаємо, тому що, спойлер, і так вона буде, ви це знаєте. Але чи будемо ми страждати з цього приводу, чи будемо ми дозволяти цьому керувати нашим життям і бути більшим за нас, отут вже ми відповідальні. Тому зверніть увагу, яка різниця між тим, щоб нам було боляче, і між тим, щоб ми страждали з приводу цього. Тому біль є абсолютно нормальною, і будь-які болючі емоції є нормальними. А ось вибір страждати є саме вибором, а не даністю. Наступний міф – це те, що смуток, депресивність, сум, печаль і так далі є ознакою слабкості людини. Знову ж таки, про це вже було проговорено, недоговорено тисячу разів, що депресія не є ознакою слабкості, точно так само, як ознакою сили і так далі. Це також все міфи. Нам потрібно розуміти, що це точно така сама хвороба, як і інші, які стосуються нашого тіла, наприклад, там перелом ноги, там мігрені, там якісь пороки серця і так далі. Депресія є наряду з усіма іншими хворобами, вона є в МКБ-10 як дійсно захворювання. Тому ми мали б вже давно навчитися відноситися до цього не стигматизовано, але ніколи не буде зайвим ще раз проговорити, що це не лінь, що це не слабкість, що це дійсно неможливість щось робити, що людина не може не сумувати, що вона не може в цей момент не депресувати, що для неї Це на фізіологічному, на біологічному рівні неможливо відчувати типу там позитив, радість і так далі. І їй потрібна допомога. На когнітивному, на емоційному рівні точно так само фармакологія не просто так дуже є допоміжною, тому що якщо є від чогось ліки, так може все-таки це означає, що це хвороба. Наступний міф звучить так, що болючі емоції руйнівні. Як я вже сказала, руйнівними є не самі емоції. Тут важливо зазначити, що ми не руйнуємось від емоцій, що ми не помираємо від емоцій. Померти від емоцій неможливо. До речі, це дуже часто проговорюється людям, у яких панічні атаки, наприклад. Їм здається, що вони помруть від паніки, коли панічний розлад, да, людина боїться не так от померти, да, як вона боїться своєї фізіологічної реакції, вона боїться, що вона від панічної атаки помре. Да, і тому тоді ми вже починаємо боятися не померти, там, не інсульту, наприклад, а панічної атаки. Ми боїмося, що ми знову це відчуємо і не зможемо впоратись. Тому перше, що ми проговорюємо самі собі, що ми не помираємо ніколи від паніки, від панічної атаки неможливо померти. Це просто такий, знаєте, глюк нашого організму, коли він перепрацьовує, включає на максимум всі мігалки, всі світлофори відразу, і тому ви відчуваєте те, що відчуваєте, але це завжди має закінчення, це ніколи не триває вічно, зверніть увагу. Тому варто собі це повторювати, я з цим можу впоратись, і я від цього не помру. Точно так само, як ми не помираємо від сорому, провини, від болю там, і так далі. Чому ми не помираємо від емоцій? Тому що ми можемо тільки прийняти рішення, да, померти і зробити щось з собою, але ми не можемо викликати в себе якусь таку емоцію, яка от нас зруйнує. Це більше про вибір, посилювати цю думку або йти на поводу цієї думки. Це якраз і є руйнівним, тобто ваша поведінка на основі ваших відчуттів, не саме відчуття, а те, яке ви рішення приймаєте, базуючись на цих відчуттях і на цих думках. Тому беремо той самий гнів, він не зашкодить нікому, він пройде природнім чином, ваші гормончики заспокояться, ви можете так зробити техніку релаксації, і гнів пройде 100%. Тому руйнівним тут дійсно може бути тільки ваша якась дія, наприклад, фізичне насилля в стані афекту і так далі. Наступний міф – це про те, що є або правильна, або неправильна реакція на щось. І я би тут ще додала трошки теорії, да, знову ж таки, як я вже зазначала, що в когнітивній терапії ми ділимо емоції на здорові, нездорові, або там функційні, дисфункційні. Суть цього міфу полягає у тому, що ми зазвичай, коли розуміємо, що наша реакція, наприклад, нездорова, ми відразу хочемо її замінити на здорову. Да? І ми думаємо, що, типу, має бути тільки ось така реакція, якась така правильна, якась така виважена, раціональна, мудра.
а не така от нездорова, от як у мене, да, умовно. Але попрацювавши трошки із людьми і взагалі спостерігаючи за собою, за своїми емоціями, за емоціями оточуючих, я відслідкувала важливий момент, що ми можемо одночасно відчувати як функційну емоцію, так і дисфункційну. Ну, наприклад, стається якась ситуація, якийсь тригер. Ну, наприклад, беремо розставання, да, такий дуже складний, здавалось би, і болючий процес, але давайте беремо розставання. Ми можемо одночасно відчувати і здоровий сум з цього приводу. Наприклад, які думки можуть бути при здоровому сумі? Блін, да, це дуже сумно. Мені дуже шкода тих наших зруйнованих планів. Мені дуже шкода того майбутнього, яке ніколи не станеться. Мені дуже шкода себе, мені дуже шкода свого часу. І мені, в принципі, дуже жаль, і мені дуже печально, що так сталося. Але я це проживу. Да, це боляче, не хочеться це проживати, але я впораюсь, це не кінець життя. Да, якось буду вивозити. Це така, от, знаєте, у нас здорова негативна реакція. Да? Все ще негативне, зверніть увагу. І водночас я можу відчувати, наприклад, депресію. Я можу одночасно думати і то, і то, і переключатися, знаєте, внутрішній конфлікт. Якщо в мене починається, наприклад, депресія з цього приводу через розставання, і думки мої приблизно такі: це кінець, я вже стара, негарна, нецікава, що, хто мене вже підбере під тим забором, вже мене викинуло на свалку старих дів, кому я всралась, і більше нікого не полюблю, так як я любила, і мене ніхто не полюбить, і дітей в мене не буде, і майбутнього в мене не буде. Ну і взагалі це, походу, значить, що зі мною щось не так, що мене прокляли, що ніякого майбутнього немає, зі мною все погано, зі світом все погано, інші чоловіки всі козли, я вже завчасно в них розчарована. Ну і життя теж не варте того, щоб жити. Приблизно це і це ми можемо, в принципі, думати за один день, і ми можемо переключатися з того і з того. Тому зверніть увагу, що ми дійсно можемо відчувати такий різний мікс, і якщо ми будемо виводити це на усвідомлений рівень, тоді у нас дійсно може вдаватися відрізняти нашу здорову негативну реакцію від надмірної і нездорової. І тоді ми можемо до чогось примкнути, да, коли ми розуміємо, що між ними є різниця, і за кожною такою емоцією в мене стоїть якась конкретна думка, що вони як парочки, да, от, наприклад, сум має таку-то думку, гнів має там таку-то думку, ненависть має таку-то думку, і потрібно до кожної своєї емоції знайти ту думку, якій вона підпорядковується, через що вона умовно з'являється. Тому що наші думки викликають емоції. Варто зазначити це як окремий міф, що наші емоції з'являються на тригер. Да, от стимул, реакція, як у тварин. Але це неправда, це мій улюблений міф, який, коли я в себе в голові сама розвінчала, моє життя поділилося на до та після. Коли я зрозуміла, що ми відчуваємо те, що думаємо, це став безповоротній момент мого життя. Я думаю, що, дивлячись цей канал, ви вже знаєте, що ми відчуваємо те, що думаємо, що сприйняття визначає реальність. Але якщо ви ще про це не знаєте, то просто подивіться інші мої відео. Я в кожному ролику про це говорю, тому якщо вам треба контент, щоб трошечки отрезвитися, роздуплитися і почати мислити реалістично і раціонально, то мій канал якраз для вас. А ті, хто дивляться мій канал давно, то для вас це не новина. <laughs> Знали ми і без попа, що в неділю праздник. Наступний міф звучить: щоб бути щасливим, потрібно уникати стресу і неприємних відчуттів. В принципі, логіка тут є, знаєте, така гедоністична, щоб отримувати якомога більше задоволення в житті і уникати якомога більше болю і стресу. Логіка проста, в принципі, але реалізація хромає, тому що стрес є неодмінною частиною нашого життя, в тому числі біль є важливою частиною нашого життя, тому що ми би не розвивалися, не росли як особистості, нічого не вчилися, не прогресували, якби не було негативного стимулу, да? Тобто болю, дискомфорту, фрустрації, розчарування, втрат і так далі. Саме завдяки цьому ми найбільше ростемо. Тому це перший момент. Другий момент в цьому, що ми тільки на контрасті розуміємо, що таке щастя. Одне не існує без іншого, да? Це як там світло і темрява. Тому що бути щасливим не потрібно уникати болю і стресу, а потрібно його приймати і могти бути щасливим всупереч тому, що життя наповнене стресом і біллю. Наступний міф – це те, що емоції – це інфантильно. Мене це теж дуже бісить, цей міф. І мені здається, що я вже про це десь зазначала, але хочу сказати ще раз, що емоції не є ознакою чогось інфантильного чи чогось неконтрольованого, ненормального. Вони є ознакою, що ви живий, значить, у вас є пульс, значить, у вас працює серце, мозок, і ви взагалі функціонуєте як живе створіння, як людина, Homo sapiens. І вішати на ваші емоції якісь ярлики означає те, що вами хочуть керувати, ви незручний. Наприклад, це дуже зручно в сварці сказати: ой, це так інфантильно ображатись. Що ти собі понакручувала? Це дуже зручно знецінити емоції іншої людини, тому що людина наступного разу вам їх просто не виразить. Вона посоромиться це робити, а отже, вам не прийдеться розгрібати, наприклад, якесь своє гівно, яке ви цій людині зробили, і вам не прийдеться ні вибачатися, не брати відповідальність, не конфліктувати якісно, не вирішувати, що ви далі з цим робите і так далі. Просто людина стане контрольована вами, ви їй внушаєте, що з нею щось не так, ну і вона просто перестає робити незручні для вас речі, тобто виражати свої інфантильні емоції вам. Я хочу заявити про те, що навпаки, на мою думку, вираження емоцій в ненасильницькій формі, оцих самих таких, знаєте, стидних емоцій, типу там образа, провина, сором і так далі, вираження їх є дуже зрілим і є дуже корисним для того, хто їх проживає, тому що, проговоривши це, ви вже 50% трошечки знижаєте цієї напруги і цієї інтенсивності. Ви себе цього позбавляєте. Це називається, як це називається? Дистанціювання. Да, що ви перестаєте якби бути частиною цих емоцій, а ви їх виймаєте і називаєте. Дивися, ось це я відчуваю, гнів. Він для мене ось такий, такий-то. Він відчувається тут, тут, тут. Я його от так от відчуваю на стільки-то відсотків, на таку-то глибину. Да? І тоді я стаю не частиною цього, а я можу бути спостерігачем, а отже, я можу цим управляти. Це дуже-дуже корисно з психологічної точки зору називати це і виражати це іншій людині. І це навпаки про сміливість, тому що це потрібно бути сміливою, рішучою людиною, щоб виразити те, що вас образило, що вас розізлило, що вас засмутило, розчарувало і так далі. Наступний міф дуже цікавий, і його буде дуже складно пояснити, що я маю на увазі, але я постараюсь. Він звучить так. Емоції не можна стримувати, тому що вони в щось вильються, типу там якісь хвороби або ще якось, типу не можна їх подавляти. Ну, я думаю, що ви чули щось подібне. І я хочу це розвінчати тим, що немає подавлених емоцій, витіснених емоцій і так далі. Тому що емоції з'являються внаслідок наших думок. А значить, ми можемо управляти цим через думки. Цей міф пішов від гештальт-терапії. І я хочу його трошечки заперечити і розвінчати. Не треба носитися з цими емоціями, як курка з яйцем. Їх потрібно знати, розуміти, усвідомлювати, озвучувати і так далі. Але не потрібно трястися, що от вони там викличуть хворобу, якусь там рак там, чи ще щось, що їх не можна витісняти ні в якому разі, бо потім там воно через 40 років десь вилізе, там, чи ще щось станеться. Давайте так, якщо наші емоції з'являються внаслідок думок, так ви їх не те, що типу витіснили і подавили, і потім вони з'являються, а ви просто тупо знову почали про це думати.
У нас в голові постійно відбувається безкінечний потік 24/7. І виходить, що просто якась думка, яка з'явилася, одна із мільярда абсолютно безполезних думок в вашій голові, ви за неї вчепилися і почали її розкручувати і думати, і думати, і думати, і вигадувати ще якісь приводи злитися, розчаровуватися, ображатися і так далі. Ви відчуваєте злість не тому, що ви там і тоді її витіснили, а тому, що ви знову почали про це думати, і ви почали знову в своїй голові проживати фільм, де щось знову відбувається, що викликає у вас гнів. Розумієте? <laughs> Чи ні? Про що я говорю? Доказом цього є як мінімум те, що ми реагуємо саме на спогади. А спогади – це думки. Тут і зараз нічого не відбувається. Ваша реакція така, гнів, чи злість, чи тривога, чи ще щось, вона на думки. Отак ви очі закриваєте, уявляєте і можете розкрутити будь-яку емоцію, в принципі, якщо постараєтесь. Тому зрозумійте, що це реакція на ваші думки, а не щось типу витіснене там і так далі. Це означає, що ви просто повернулися знову до якихось ірраціональних, можливо, думок, переконань і так далі, і ви не можете зрозуміти, да, що вам потрібно працювати з думкою тоді. І вам потрібно віднайти цю думку, реструктуризацію зробити, там, поговорити там, з психологом, з другом, ще з кимось, хто вам може показати іншу сторону і інше відношення. І якщо у вас сформується це інше альтернативне відношення, тоді я вам гарантую, що нічого витісненого не буде і злість не буде знову з'являтися, якщо ви для себе оберете альтернативну думку і почнете думати альтернативним чином. Також хочу бонусом зазначити один із міфів, який стосується саме роботи в раціонально-емоційно-поведінковій терапії. Це коли мої клієнти або мої глядачі дізнаються про те, що от є раціональні думки, є раціональні переконання, і от якщо їх просто тупо почати собі говорити, і от просто раціонально думати, то в них зникнуть негативні емоції. І для мене це теж колись було дуже цікавим моментом, що насправді в когнітивній терапії ми не змінюємо ваші негативні невротичні емоції, наприклад, як там сором, депресія, провина, тривога і так далі. Ми їх не заміняємо на позитивні, ми їх заміняємо на такі ж негативні, тільки не інтенсивні. Розумієте, в чому розчарування? Стільки старатися, стільки пропрацьовуватися, щоб відчувати не депресію, а просто сум. Щоб відчувати не тривогу, а просто побоювання. Щоб відчувати не гнів, а просто розчарування. Розумієте?
Тобто ми, в принципі, стараємося просто зробити вашу реакцію не надмірною, принаймні в репті. Ми не намагаємося її замінити на щось нейтральне, нульове, типу я взагалі нічого не відчуваю. От це ми не намагаємося з вами зробити в терапії. І точно так само ми не намагаємося замінити вашу нездорову реакцію на позитивну реакцію, знаєте, типу, от я там, наприклад, злилася, я ненавиділа тебе, а тепер я радію, ура! Такого не буде, тому що повністю прибрати ваші негативні емоції неможливо. Ми тільки можемо їх заміняти і знижати. І все. І, звичайно, що не можу тут не зазначити, чому нам потрібні, в принципі, емоції і навіть ті, які вам не хочеться відчувати. Ну, ніхто не хоче там відчувати гнів, провину там, і так далі. Все це так не хочеться проживати і так хочеться уникати. Але насправді я хочу вам показати те, що з іншого боку у кожної емоції є якась своя насправді функція. Знову ж таки, коли ці емоції не надмірні і коли вони не призводять до якихось ваших деструктивних дій. Кожна емоція апріорі несе сигнальну функцію, да, для чого вони взагалі нам треба. Вони спочатку щось сигналізують. Навіть якщо ваша реакція надмірна, вона якраз сигналізує, що щось пішло не так, скоріше за все, в вашому сприйнятті того, що сталося. Да? Тобто ви десь переоцінюєте, недооцінюєте, перебільшуєте, применшуєте і так далі. І тому реакція така сильна і така, знаєте, нестерпна. Тому, да, у всіх є сигнальна функція і ще по якійсь додатковій класній функції. Давайте так подумаємо, яка може бути теоретично функція у невдоволення, да, от у злості такої, знаєте, бодрящої злості. У цього, звичайно, може бути величезний ресурс для відстоювання своїх особистих кордонів, для того, щоб щось добитися, для того, щоб з кимось поскандалити, і вам швиденько це там зробили, чи принесли, чи привезли і так далі. Взагалі, от я собі тут зазначала, що злість спонукає до дії, пора щось почати або пора щось закінчити. Це дуже класно, насправді, виражає функцію злості, яку вона напряму виконує. Давайте, наприклад, тривогу візьмемо, але не тривогу, а нехай це буде побоювання. Да? Це дозволяє нам передбачити небезпеку, зробити збір інформації, бере участь у формуванні копінг-механізмів. Тобто, як ви будете справлятися з якимись подальшими загрозами, небезпеками. Тобто це все про міри предосторожності, які ви можете зробити для того, щоб себе якось вберегти. Коли це дійсно не надмірно, це дуже-дуже корисно. Відраза. Вона нам сигналізує про те, що треба триматися подалі. Наприклад, коли ми нюхаємо якусь фігню в лотку, яка у нас там три місяці лежала в холодильнику, і у нас відраза. Та й добре, що у нас відраза, щоб ми не жерли цю фігню протухшу. Образа.
Образа нам допомагає побачити невідповідність очікувань і реальності. Відчай – це у нас відмова від якогось бажання або якоїсь потреби для того, щоб зберегти ресурс для подальших дій. Розчарування точно так само, це руйнування якихось ілюзій. Значить, ці ілюзії були неадаптивними і вони не змогли бути реалізовані для вас. Тому це такий заклик зробити переоцінку цінностей, переоцінку цієї реальності, да, як насправді тепер може для мене працювати, якщо так, як було раніше, не працює. Також наш улюблений сором і вина. Вони насправді такі соціальні відчуття, які нас в якійсь степені змушують коригувати свою поведінку і відповідати якимось нормам. Тобто вони модифікують нашу поведінку в суспільстві, щоб ми були адекватними. І, до речі, да, замість провини ми, наприклад, можемо відчувати жаль або там каяття, да, коли ми визнаємо свою якусь неправоту, слабкість, помилку, невдачу, і при цьому ми якби відпускаємо це, тобто ми каємось, нам шкода, да, I'm sorry, і все, відпускаємо. Да? Тобто ми не фокусуємось на цьому, тому що зазвичай, коли це провина і сором, це емоції, на яких ми фокусуємось, які ми можемо тягати за собою, як старий мішок, хоч роками, хоч десятиріччями нам можна цю провину і цей сором тягати і тягати, тому що за цим стоять якісь певні переконання, да, про себе. Тому нам важливо заміняти це на жаль, на каяття, для того, щоб могти жити далі, для того, щоб змогти впоратися з цим далі, да, і не тягати це за собою. І, наприклад, ненависть, тобто ненавидіти, не видіти, да, просто щоб не бачити. Це сигнал про бажання дистанції, да, і це також навіть в назві передає функцію цієї емоції. Тому ми можемо підсумувати це тим, що краще приймати, ніж не приймати все-таки наявність власної якоїсь емоційності. Приймати це в тому плані, що це ознака просто того, що ви жива і ви людина, більше того, да, що це притаманно якраз людям. Оце відчуття спустошеності, пустоти, коли ми нічого не відчуваємо, насправді це як неіснування, як маленька смерть. Поки ми живі, ми відчуваємо абсолютно різні емоції і різні відчуття. І, мабуть, саме життя під собою і несе відчування всього. І не дозволяйте якимось міфам і стереотипам заважати вам в ефективній роботі над своїми емоціями. Ставте, будь ласка, лайки, колокольчики, підписуйтесь, пишіть коментарі. Я вам буду за це дуже вдячна. Побачимося в наступному відео і до зустрічі!